Починали ми з пустої сходової зони. Тут бетонна підлога з плиткою та цегляні стіни під шпалерами. Привезли повний комплект сходів: металевий каркас, дубові сходинки, перила з дерев'яними накладками. Розклали все біля зони монтажу та перевірили розміри. Каркас центральний, у двох частинах з'єднується на болти. Таке рішення дозволяє швидко і надійно встановити сходи без зварювання на місці. На бетонну основу зробили розмітку, виставили кріплення і прикрутили каркас до стіни. Між каркасом та керамогранітом використали силікон як проставку, щоб уникнути пошкодження плитки. Далі сходинки. Дуб 40 мм, покриті білою емаллю, при цьому збережено природну структуру деревини. Рельєф відчувається на дотик і видно справжні волокна дуба. Завершуємо монтаж перилами: чорний метал із вертикальним заповненням та дерев'яними накладками зверху. І ось результат: жодних скрипів, сходи виглядають легко та надійно. Зручний підйом, чистий монтаж, готовий дизайн, можна продовжувати ремонтні роботи на другому поверсі.